двадцять дев'яте листопада. Вівторок. Божі діти. Улюблені! Тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, бо побачимо Його таким, який Він є. Улюблені! Тепер ми Божі діти. перше Івана три два. Чи може будь-яка людська гідність зрівнятися з цим? Чи можемо ми посідати вище становище, ніж називатися синами безмежного Бога? Яка незбагненна щирість, яка нечувана поблажливість, яка дивовижна любов, що дозволяють смертним людям з'єднатися зі всемогутнім Богом. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми. Улюблені, тепер ми Божі діти. Чи може із цим зрівнятися найвища світська честь? Показуймо християнське життя таким, яким воно є насправді – радісним, привабливим, цікавим. У нас вийде, якщо ми тільки захочемо. Ми можемо заповнити свій розум живими образами й уявленнями про духовне й вічне, й у такий спосіб посприяти тому, щоб духовне і вічне стало реальністю для інших людей. Очима віри вони побачать Ісуса як нашого заступника, який стоїть праворуч Бога. Очима віри вони побачать оселі, які Він пішов приготувати тим, хто любить Його. Очима віри вони побачать одяг і вінець, приготовані для переможця. Вірою вони почують пісні викуплених і побачать вічну славу. Ми повинні стати ближче до Ісуса в послуху з любов'ю, якщо хочемо побачити Царя в Його красі. Спілкуватися з Отцем і Його Сином Ісусом Христом означає очищатися, ушляхетнюватися і бути учасником невимовної та славної радості. Їжа, одяг, багатство і становище в суспільстві мають певну цінність, і в них є своє місце. Але підтримувати постійний зв'язок з Богом і бути учасником Його божественної природи – це безцінний скарб. Наше життя має бути поховане з Христом у Богові. І хоч ще не виявилося, що будемо, знаємо, що коли Він з'явиться, тобто Христос – ваше життя, ми будемо подібні до Нього, бо побачимо Його таким, який Він є. перше Івана три два. Царська гідність християнського характеру сяятиме, як сонце, і промені світла від обличчя Христа будуть відображатися на тих, хто очищає себе, як чистий Він. Перевага бути синами і дочками Божими коштує недорого, навіть якщо заради цього нам доведеться пожертвувати всім, зокрема і самим життям.
Друзі, яка ж чудова новина! Господь подарував нам найвищу честь, яку ми тільки можемо собі уявити. Тепер кожен із нас може називати себе дитиною Божою.